Так, салютик всім, привіт, народ. Що, сьогодні попрацюємо трохи. Ну що, гілля пообрізали і вирішили його зразу перерубати. Бега підв'язали. І будемо рубати. Отак от трошки попрацювали. Була така кучка гілля. Різне було там, батя позрізав все, що не треба. Абрикосу, вишні різні, там, смородини, коротше. Получилось у нас, зараз покажу вам, яке асорті. А це ми бега так прив'язали. Бо, ну, по-другому не виходить тут його і тримати ніяк. Так, зараз покажу. Ну, коротше, дивіться, повний мішок. Отакий от. Повний бег щепи. Зараз, коротше, його тракторцем зачеплю там за ті вуха. І десь отуда он перетягну. Там поставимо, накриємо і помаленьку будемо собі відром брати і спалювати. Тракторець шепче. Ой, отакий наш агрегатик. В принципі, служить супер. Рубає все. Хто слідкує за каналом, той бачив. Ніхто нам не пропонує на рекламу. Всі знаємо відомі подрібнювачі гілля. Ну нічого. Якось отак працюємо. Зараз отут все це сміття теж туди його в мішок закинемо. Потім треба буде ще цього пенька, я не знаю, може, його викорчуємо чи як. А тут гарненько фрезою наведемо красоту. І також тут біля тепличок теж треба навести красоту всю. І покажемо вам, що в нас вийде з цього всього.
Отак от потрудилися з батянею. Тепер можна і віддохнути, да?
Так. 10 минут отдых і дальше.
Так. Так, бачите, фреза робить. Отак от, хоч воно тут і було вкатане трактором, ну нічого, зробили. Так що такий у нас відосик сьогодні. Працюємо, всім пока. В руки як настоящий тракториста.